здати іспит. Щоб стати хірургом, треба роками навчатися. Щоб працювати вчителем, треба знати предмет і методику. Тобто для цього потрібні знання. Але щоб керувати містом, не треба знань. Можна не вивчати законодавство. Достатньо, щоб тебе впихнули в склад виконкому. Ми зараз кажемо про виконком. Там приймають рішення, але приймають люди рішення, які не мають взагалі відношення до місцевого самоврядування. Без знань, без досвіду, без розуміння. Напихають туди будь-кого і все. Як так може бути? Як? А так відбувається в Україні. І скажи, чому з майбутнім можна експериментувати? Чому так відбувається? Це ж відповідальність. Чому для того, щоб водити авто, треба здати іспит, отримати права, а щоб керувати містом, цього не потрібно? Чому так? Ось в чому проблема. А хто ж має бути у виконкомі? Там мають бути посадові особи в першу чергу. Наприклад, це фахівці з управління, фахівці з економіки, фахівці з права, з питань містобудування та архітектури. Люди з досвідом роботи в органах місцевого самоврядування мають там бути. Ті, хто розуміє, що кожне рішення має юридичні та фінансові наслідки, а не просто друзі міського голови там, партійні соратники там, медійні фігури без знань там в виконкомі сидять. І тут винна не лише «Батьківщина», про яку ми зараз кажемо, в місті Суми. Так робили всі великі партії, які мали вплив на місто. Приходять до влади і пихають своїх людей туди, в склад виконкому. Але проблема при цьому не змінюється. Виконком перетворюють на політичний трофей, а не на інструмент розвитку міста. Розумієте? Ось в що перетворили виконком. І тоді не дивно, чому нічого не відбувається в місті. Немає жодного розвитку, а сидять люди, я їх називаю невігласи, які не розуміють.